Вот и все, вот мы и пришли в центр Шеннонтаун. Вот он огромный такой, смотрите, вот это, там несколько этажей, парковка, кинотеатр, супермаркеты, там можно, короче, прибарахлиться. Там есть абсолютно все. Идем, идем. Идем, идем, идем со мной, идем, идем. I will show you how to dress. Let's go, let's go. Программы мы можем разделиться, но я хочу пойти так.
А чого нам розділятися?
А?
Чого розділятися?
Ну, вдруг ты такая, я хочу сюда. Я такой, я не хочу сюда, я хочу сюда.
Тобто ти не пішов би зі мною?
М?
Ти сказав би, йди сама, а я сам піду, так?
Я сказал, встретимся там.
Так, значить, да?
Ты как будто думаешь, что это со зла, что ты там делаю. Нет, я просто хочу вот так пойти, а ты так. Тем более, я ж ехал на автобусе. И я сейчас должен быть на Баликосе.
Бачите, друзі? Всім привіт. Ми прийшли в Шеннон. Ну як прийшли? Я прийшла пішки, а Максим приїхав на автобусі. І каже, якщо хочеш, можемо розділитися. Підемо ти туди підеш, а я сюди піду. Максим, тобі здається, що це вже дуже
Да. Нет, все максимально правильно.
нагло? Максимально правильно?
Ну да, у собаки дурнос. Угу. Шановні телеглядачі, собачий дурнос там був. <laughs> Ось. Якщо комусь цікаво, білий пудель, коричнева дупа.
Боже, який кашемір.
Я знаю, что у меня само были собаки. Я видел, что такое собака с тузом, с покуканным, бля.
Ми йшли тільки що з Максимом сперечалися
Не-не-не-не-не-не-не, а дальше вот останови.
на рахунок того.
Що у жопи
Ну, Максим, ну я хотіла культурно розказати.
собача дупця не обістрана була, а то була пігментація коричневого кольору. Я кажу, ні, це собака обістрана. І тут вона дає того.
300.
І тому я сразу зрозумів ще до того, як вона це зробила, що зад у неї не пігментований, а жидкий.
Макс!
Поэтому сперечання на цьому закінчилися. Шановні телеглядачі, поступайтесь місцями пасажирам з дітьми, інвалідам, ветеранам війни та праці і людям похилого віку. Станція Радянська. А, кстати, вона вже ж, по-моєму, не радянська. Як вона називається?
Звичайно, що не радянська, ти що, з дуба впав?
Радянська, радянська, як же вона називалася?
Ну, це харків'янин згадує, як в нього станції метро називаються, чуєте?
Такі ж перейменували там. Не так давно.
Ну, такі вже давненько перейменували.
Не так давно.
Ага. Не так давно. Так, тепер нам наліво. Сюди.
Так, ну ми сьогодні на закупи прийшли. Вже відчувається повним ходом весна.
Майдан Конституції, точно.
Як?
Майдан Конституції.
Майдан Конституції тепер називається.
Точно, точно.
Це твоя зупинка, де ти виходиш?
Да, ні, це саме центр Харкова.
А ти де виходиш?
А я імені Олександра Масельського. Там я імені Олександра Масельського.
Кого? А хто він такий?
Какой-то чел.
Ой, не знає! Ой, не знає визначних людей!
Не знаю. О чем мне не знать?
<laughs> Дійсно.
Это настолько полезная информация, как воши в каше.
<laughs> Які воші в каші?
Ну, типа, ну мне без разницы. У меня есть ХТЗ, я знаю, что это такое, мне этого достаточно.
Це навіть я знаю.
Молодець.
Харківський транспортний завод. Ні, не транспортний. Харківський. Чекай, чекай, чекай.
О, все, це вирізай, це вирізай, це одразу, це все, це оштрафоване, ні, це вирізай.
Ні, чекай. Харківський Чекай. Ай, так чекай, чекай. Тракторний завод. Так же ж?
Да.
Ну так, транспорт і...
Не транспортний, не транспортний, не транспорт, не транспортний.
Ну так транспорт і трактор не дуже далеко втік. <laughs> Коротше, отакі спори в нас. Отакі справи. Отут живе дуже красивих дві
Дуже. Тут живе дуже жінка і дуже дві собаки.
кудлатих, дуже красивих. Але їх ніколи нема. Ми одного разу тільки їх бачили. І один раз бачили у вікнах, ну нема. А хто це? Боже, це що, іграшки?
Привіт!
Боже, які красиві песики! Вони що, іграшкові? Дивилиська.
Привіт! Ой, які ж ви маленькі.
Боже, я теж хочу його потрогати. Боже, які. Я не можу, подиви, які вони. А що це за порода, ти не знаєш?
Не знаю.
Це дівчинка, вона рожева в неї заколочка.
Да.
То, напевне, хлопчик. Які холоси. А кого ви тут чекаєте, господаря? Пішли, пішли, ми не будемо вас чіпати. А, пам'ятаєш?
О, дивись, там ще одна.
Пам'ятаєш ту господарку? Максим? Які хороші. Боже, да, одна зачинена, а, її нема вдома. Точно. Ну, такі вже красиві. Це просто.
Ні, собаки може не дома. Может, она с ними гуляет.
Може, вони там десь. Ну так, давай.
Так, а куди тебе несе? Ой. Так, ось такі тут дворики ще. Бачите, такі в Шенноні. Такі будинки з такими двориками невеличкими. Ти можеш мені не псувати відео?
Я не псую. Подожди, стой, ты хочешь сказать, что когда ты на меня наводишь камеру, ты псуешь видео, да? То есть я бруд, да?
Ні.
Я сміття.
Та ні.
Бум. Все. Надо перезарядиться.
<laughs> Ти бу.
А, все-таки на автобусе поехать было правильным решением.
Нічого подібного, я стільки задоволення отримала від цієї доріжки.
Молодец.
Сьогодні так тепло було. А що це будують, Макс, ти не знаєш?
Я побудував. Я побудував.
Так. Ну що, ми вже доходимо до центру. Погодка клас. Тут такий актив якийсь. Зараз активно дороги прочищають, дуже багато цих робіт проводиться комунальних. Готуються до нового сезону. Це задні дворики таких оце будиночків, що я вам показувала. Бачите, отак позаду в них там мінімум місця, попереду ще менше. Ось так.
Співик.
Мало-мало.
Хтось там співає. Дурно.
Дуже гарно співає. Ти сюди хочеш?
Ні, ну мы все равно налево пойдем. Я просто в співика хочу.
Та пішли сюди, я дворики покажу. Ми сюди ще не ходили. Дивіться, які тут дворики. Маленькі. Та так воно якось дуже затишно. Але видно, що в багатьох ніхто не живе. О, дивіться, як красиво. Котик. Кісь-кісь-кісь-кісь-кісь-кісь-кісь. Кітя. Кісь-кісь-кісь-кісь-кісь-кісь. Іди сюди. Кісь-кісь-кісь-кісь-кісь. Кітя. Кісь-кісь-кісь-кісь-кісь-кісь.
Рубашка.
Іди, іди, хороший. Кісь-кісь-кісь-кісь-кісь. А він тут не може пролізти, товстий занадто.
А ви стрибучий, кітику.
Не вкусиш?
Іди.
Який ти який пухнастий хальоний.
О, який пухнас. Хальон, халон.
Хороший.
Галстучок, що ти?
Кітюня.
Кітику. Ой, домашній ти який. Боже.
У нас мало контакту з тваринами. Вдома у мене аж дві киці і у Максима є дві.
Ой, ой, яке, ой, яке.
І постійний контакт був із тваринами. А тут в Ірландії взагалі ж нема контакту. Тут, коли бачимо котів, завжди гладимо їх.
Ой, яке. Ой, яке
<laughs> Да як йому подобається.
голос.
Красунчик. Красунчик.
Боже, це ти. Я не сказав.
Все, ми пішли далі. Ну, тут, бачите, теж щось взагалі ніхто нічим не займається. Байдуже їм. Туди йдемо? Давай туди йдемо. Чистять від моху, я так зрозуміла, оцю керамічну плитку. Черепицю. Що ти робиш?
О.
Що? Так.
О! Полетіла природа, да, це тут гусочки. Ой, я дивлюся. Да, тере. Нагулюватися. Одоно. Це Одоно? Це, наверное, Одоно. О, а там не дістав. Велосипедист. Додому?
Такі дворики. Манюсінькі. Порівняно з двориками в Бунраті. Так, є різниця. А тут уже кожного своя фантазія. Он котик чекає свого господаря на підвіконні. Он сидить.
Котик. О, який гарнюні. Там цвірінки. Да, цвірінки. Піндри, піндри, піндри. Да, це вони, це цвірінки. Вон куча цвірінок сидить.
Ого, скільки пташечок.
Армія цвірінки.
Ага.
Я сьогодні якось навіть не втомилася йти, якщо чесно. Я вже пройшла сьогодні, зараз скажу вам. Скільки? А ну, показуй.
А вон коробка.
5, 8,5 тисяч кроків, 6 кілометрів. Але щось мені зовсім не важко. Сьогодні класно прям прийшлась. Зараз зайдемо, супчик з'їмо. І тоді далі в магазин по продіки.
Що ти? Клаудія Михайловна. Що ти? Красотка.
А ну, чи цей дасться? Ага, ні.
Ні, це вже такі, вже його територія, да?
Цей не хоче. Ні, він його не любить. Ага, він ще може і вкусить.
Може...
Це золото чи ні?
Нет, конечно. Она бижутерия. Это для каких-то этих. Ну, золото сканию не делают.
Ой. Так, ну все, ми прийшли в центр. Он.
Вот и все, вот мы и пришли в центр Шеннон-Таун. Вот он огромный такой, смотрите, вот это там несколько этажей, парковка, кинотеатр, супермаркеты, там можно, короче, прибарахлиться. Там есть абсолютно все. Идем, идем. Идем, идем, идем со мной, идем, идем. I will show you how to dress. Let's go, let's go.
<laughs> Ой, боже, який кашемір.
I will show you the shopping center. Let's go, let's go.
Так ми ж не йдемо зараз в шопінг-центр. А, ти спочатку йдеш знімати <laughs> кошти?
Did you see? Now I will show you. I will present to you some shopping center in the Shannon Town. Shannon Town shopping center. Let's go.
Дурнов.
Let's roll.
Ага. Не можна.
Choosing red. Идем.
Люди ховаються. <laughs> Так, отакі в нас тут Dunnes Store. І це центр Шеннона. Ми замовили рис. Просто рис. І суп десь зараз принесуть.
Ну, как просто рис?
Ну і там з яйцем типу.
Яичко. И он жареный. И он с соевым соусом. Именно, кстати, такую именно подачу риса я бы ел бы абсолютно везде. Не знаю, типа, почему вот просто рис меня не возбуждает. <clears throat> А вот в плане, когда ты добавляешь в него жареное яйцо, ты жаришь его на сковородке, добавляешь в него соевый соус, это уже все, это уже блюдо дня.
А ну, спробуй.
Да что тут пробовать? Я знаю, что это вкусно.
Скуштував?
Угу.
Смачно?
Да, причем это рис заранее заготовленный. Ну, то есть, типа, он подваренный. Он холодный.
Угу.
В общем, такой старый, типа, дают.
О, нам супик несуть. Ага.
Идеальный рис вообще, типа, очень вкусный, когда он старый.
Ага. Ага. Thank you.
То есть его, типа, когда вот, например, берут рис в заготовке, ему там уже может быть 1-2 дня. Он хорошо там, я так понимаю, держит структуру, и он становится, типа, лучше. И его, когда ты уже обжариваешь вместе с яичком, он прям становится вообще супер. Поэтому вкусный рис не тот, который свежезваренный, а тот, который полежал.
А це наш помощний супчик. Я вже розповідала, що ми коли хворіли, ось буквально недавно,
Thank you so much.
то прийшли сюди якось, <clears throat> якраз коли вже відходили від хвороби, прийшли сюди спробувати супчику поїсти. І зразу попустило. Я вже не раз його показувала у себе на відео.
Можно добавить соуса.
Мені теж чуть-чуть не лий, будь ласка. Угу, дякую. Такі кльоцки і всередині із крабовою паличкою і рибкою, напевне. 5 штучок. Так що смачного нам і смачного вам, якщо їсте.
Я не могу сказать, что там крабовая палочка, но не могу.
Ну, там по-любому краб.
Мне кажется, что там просто типа рыба, курица, что-то такое.
Ну, риба. Ну, а мені...
Ну, там типа перемешку. Ты видела, какая там плотная структура, типа внутри самого пельмешка?
Ну, він типу з креветкою. Ну, він... Ну, я зараз, якщо вийде його... А вони якісь цього разу інші по формі. Ти помітив? Вони зазвичай довгі.
Да не очень похожи, такие же.
Дуже гарячі. Тут якось трохи зимно, я вам скажу.
Так прикол этого заведения, они в основном типа take away делают. Просто на вынос.
Дуже сам бульйон смачний. Бери яблука. Вон, дивіться. Сьогодні по розпродажу яблука за 2 можна взяти.
Апельсины дешевле яблок.
І апельсини візьмемо. Бери.
Ну.
І апельсини візьмемо. Ми минулого разу брали, непогані були.
Это пак из 4, давай, давай, все.
Так. А що тут ще є? Нічого такого більш нема.
Все, я надеюсь.
Картопля в нас є.
Ничего громоздкого больше не сделаю.
Це вже ми побачимо. Так, друзі, гіацинти 5 штук з'явилося за 5 євро. Ой, навіть за 4,49. Я хочу це все. Я їх хочу, друзі. Мене ж Макс приб'є, але я їх так хочу. А якого вони кольору?
Ага, вони всі червоні. О, ці красиві. Алоє за 4 є отаке. Таке вже як у мене. Я тут гіацинти знайшла за 4,49. Бачиш?
Да. Нет.
Що?
Нет.
Чого? Ну ти ж мені обіцяв.
А?
Ти ж мені обіцяв. Дивіться, друзі. 7,49, а я сама посадила. Я зекономила 7,49.
Ну вот я ж об этом и говорю.
Так гіацинти я не знайду ніде.
Ну,
Ну, їх вони не ростуть в цьому, на вулиці, на смітнику.
да, зато они растут, зато возле нас их продают. По нормальной цене, да.
Там купиш?
Я не хочу нести из Шеннона в рюкзаке или в руках, в автобусе.
Ну, ладно. Дивіться. Так це я б несла, зай.
Да я не хочу, чтобы ты этим занималась. Я не хочу.
Так, все, пішли.
Это протест уже что.
Максим просто нічого не хоче. Ну, що таке?
Привет.
А ти куди?
А я тут плындать.
Ой, троянди. Так, нам треба помідорки взяти. А де? А ти бачиш маленькі томатики? А, ось. Максим, піди леза подивись. Леза, віхтики для посуду. І що ще нам треба? Щось ще треба було. Так, нам треба ще імбир взяти. Я ще зараз свій імбир візьму. Он коштує він 50 центів за 100 грам. Дивіться, яка знижка на хамон зараз. Ось здоровенний хамон коштував 44,99, а зараз коштує 22,49. Так, його вже хтось відкривав, дивився. Он такий здоровий. Шматень м'яса. Бачите? Здоровенний. Знижка 50%.
А ролик когда выйдет?
А?
Ролик когда выйдет?
Я не знаю. Максим не любить просто хамон, я б взяла.
Я ненавижу кого.
Якби маленька, до речі, була по акції, я б за 10 взяла собі. Я іноді люблю. Але велику ми вдвох не з'їмо точно.
Ну ты одна бы ела, я нет.
Я ж кажу, якби маленька була, я б взяла.
Есть кофе.
Хто?
Есть кофе.
Хоч собі бери, я не буду.
За евро 40.
Бери, я не хочу.
Есть макьято, капучино.
Оце Максима, бачите, що цікавить. А хамон його за 50% знижки не цікавить.
Не, я думаю, что я бы просто взял бутылочку воды, хряпнул бы туда таблеточку витаминчика и все.
Так візьми. Можеш прямо зараз тут зробити собі. Да заплатиш за неї тоді. Так, мені треба фарш.
Будеш, ні? У мене ж, до речі, вода ж є трошки в цьому.
Тут мало.
Ну тоді візьми, ти все одно ж будеш воду брати. Скільки штук будеш брати сьогодні? 4? 6? 8? <laughs> Називається, читайте по обличчю Максима. Так, я буду брати фарш, я буду робити котлети. Так, ну ціни ви вже на фарш не раз бачили. Так що, напевне, повторюватись не буду. Ми ще бистренько зайшли в Dunnes Store. Думаю, подивлюсь гіацинти, по чому тут. Дивлюсь, гіацинт один. Коштує 9 євро, уявіть. Там 5 штук коштувало 4,50. А що така ціна дика, я не можу зрозуміти. Коротше, може то, що чашка? Я в шокі. Не буду я брати. Я ще швиденько хочу подивитися, чи є зелена цибулька взяти. Є, але вона не хороша. І я зараз візьму, знаєте що? Сир мені треба взяти. До чаю. Швиденько зараз я забіжу. І ми вже їдемо, біжимо на автобус. Наші речі, до речі, знайомих зустріли. Ми передали їм, щоб вони нам допомогли. В машину склали, вони до готеля довезуть, а ми потім заберемо. Так, зараз я візьму сир. І масло ще, напевне, треба взяти. Так, сир, сир, сир. Сир я беру. А де? Ага, ось він. Саме більше мені цей подобається. Такий ось. 4,20 коштує. Так, і масло. Масло таке я беру. Не солене. Он, як тільки туди долізти. Там з того боку треба. Зараз. Sorry. Отаке я беру. Дуже смачне. Все, ми погнали. Швидесенько, швидесенько. В Dunnes Store нічого такого цікавого нема. В Лідлі також не дуже вам там що показувала, тому що ми все те, що зазвичай брали.